Типовий початок ранку для групи «Білий янгол» на Костянтинівському напрямку, що в Донецькій області. Щодня поліцейські отримують нові прохання людей про евакуацію з Костянтинівки.
Спочатку у нас одна заявка біля залізничного вокзалу, вулиця Пушкінська. Там у нас хлопець двадцять два роки та його е, матір. Е, потім, Сергій, що у нас там за планом?
Заявка по вулиці Бахмутській, триста дев'яносто чотири, приватна будівля. Там.
В основному пенсіонери чи ні?
Да, переважно це люди похилого віку.
Да, переважно вже похилого віку або такі, що самостійно, ну, не можуть переміщатись.
Да, ну зараз по Костянтинівці активно люди почали виїжджати. В день надходить близько десяти-п'ятнадцяти заявок. Е, ось. Тому намагаємося кожного дня, наші екіпажі працюють, вивозять по двадцять-тридцять людей з Костянтинівки.
Місто палає під ударами російських загарбників. Дорога з Констахи лишилася одна, і вона давно перебуває під прицілом російських ударних дронів.
Книга перехватує дрони, якщо є е, з відео, то показує тут е, повністю сигнал ловить. Бачимо, як, е, ну, як бачить їх камера, тут показує. Або буває і без камери теж ловить, е, ну, як, як є сигнал. Зараз поки що нічого немає. Було таке навіть е, до моменту прильоту навіть. Е, пропадало, е, сигнал пропав тільки після влучання. Це було і в Краматорську теж перехватують. Ну, буває, що ми на роботі. Е, сигнал дає, було е, відео, і повністю було бачно, е, куди воно летить. Ну, і до моменту прильоту воно все показувало. Ну, якщо це не дуже далеко. Коли далеко летить, вже не, не ловить. Ну, таке. Але це було поряд, і воно було все дуже видно. Е, з камеру перехватили, сигнал пішов, та, ну, було бачно. Ну, взагалі, ну, завжди ловить, коли є поряд. Допомагає, щоб ми розуміли, де що е, летить. Ось. Ну, поки що немає нічого. Ну, якщо так буде, то буде добре. Будемо сподіватися.
Да, тут дрони літають активно, артилерія дорогу прострілює.
Через безперервні нальоти ворожих Б П Л А узбіччя доріг всіяні рештками згорілої техніки. Потрапити до міста означає фактично заїхати в мішок, який противник поступово звужує. Росіяни проводять штурмові дії одразу з трьох боків, прагнучи замкнути кільце навколо Костянтинівського угруповання наших військ. Ворог стоїть на відстані лише трохи більш, як п'ять кілометрів від житлових кварталів.
Не-не-не, за мостом. Первый.
Окупанти сиплють на Костянтинівку керовані авіабомби і артилерійські снаряди, застосовують ударні дрони, намагаючись зруйнувати всі можливі точки оборони. Дмитро із сумом дивиться на руїни, на які росіяни перетворили його другий дім. Сам він родом з Авдіївки, яку ворог захопив торік.
От, от, от в цьому будинку. Е, Жили тут чотири місяці. Авдіївку якраз е, дуже гостро почали обстрілювати. Ми виїхали в Костянтинівку. Знімали тут квартиру. З- Згоріла вже в п'ятницю. Таке. На цей вокзал приїжджали постійно на автобусі. В школу, в школу цю ходив ще, яка зруйнована, да. Своє рідне місто пот- потеряв. Тепер інші міста. Звикаєш до цього, на жаль. Тут, до речі, магазин ще працює в цьому будинку. Єдиний на цей райончик.
За даними місцевої влади, в Костянтинівці досі залишаються близько шести тисяч цивільних мешканців. Саме по них приїжджають екіпажі білих янголів, щоб забрати на велику землю. Однак для багатьох невідомість переїзду страшніша за обстріли. Пані Алла каже поліцейським, що почекає ще трохи. Жінка сподівається, що ситуація зміниться.
Вы хотите эвакуироваться, да? В дальнейшем будущем, да?
Ну, не знаю. Я сомневаюсь.
А чего сомневаетесь?
Ну, не знаю. Старенька, больненька. Хто там, кому я нужна?
Та нужны, нужны, нужны.
Синочку, ріднесенькі мої.
Ні, справа в тому, що є можливість, якщо ну, немає куди їхати, ну, є можливість поселення.
Нема у мене куди.
От.
Е,
У мене була племянниця в Полтаві, вона виїхала з сім'єю за границю у Германію.
ну дивіться, ми вивеземо вас в Харківську область, е, Лозова. Там е, допоможуть, знайдуть вам житло, зареєструють, зареєструють на допомогу грошову.
Там на вулиці не кинуть.
Я подумаю, ще хоч трошки
Да. Номер телефону у вас є?
є. А що ви приїдете до мене тоді і скажете, збирайся,
Є? Ну, ну, наш номер телефону є?
Ну ви ж.
бабусю, да?
Ні, ми, якщо у вас зв'язок буде,
Я
От у нас за...
то.
подзвоню, у мене є поліція, у мене всі номера є, синочку,
Угу. Угу.
Ага.
ріднесенькі, все у мене є.
Ну,
Вот у нас заявка, ми приїхали зараз за людьми.
А жити?
Давайте вивеземо вас сьогодні.
Ой, ні, тільки не сьогодні.
<clears throat> Ну, скажіть, що вас тут тримає?
Ну, я подумаю.
От давайте.
А тримає, що в мене всі померли тут.
Як дорослі люди.
Я похоронила десять чоловік.
Я розумію, потім повернетеся.
О, ні.
Це ж не значить, що і вам
О, ні, я ж
Ну, ви...
тут треба померти.
сюди. У мене нічого не буде там. Мені добра не жалко, мені от прожила стільки років, подумайте самі.
Ну і ще потрібно пожити. Ну нащо тут сидіти от это в
Ну.
Ой, хороші ви люди.
таких условиях?
Якщо що, я подзвоню, подзвоню.
Холод будет, голод. Зачем он... Смотрите.
Чесно я кажу.
Мы б вам помогли.
У нас страшно, побито, да.
Ну да.
І ми так сидимо, так тру- А ви знаєте, виходимо в бесідку і сидимо всі.
Угу. Алла Василівна.
Він б'є, а ми сидимо. Понімаєте? І молимось, я молюся дуже багато. Молюся за всіх людей. Книжки всі читаю.
Ну, не, не затягуйте.
Спасибі вам, ріднесенькі, спасибі.
Лучше краще виїхати, ну, раніше.
Я знаю.
Воно і проще буде.
В Константинівці залишається близько шість тисяч осіб. Це переважно люди похилого віку. Серед них багато маломобільних людей. Дуже-дуже складний, складне питання. Ну, тримаються за будинки. Е, ну, більшість таких більш-менш відповідей, які я можу зрозуміти, це нема куди їхати. Тобто, ну, загалом це доволі таки велике, велика проблема, тому що, да, ми вивозимо, да, там пропонують грошову допомогу, юридичну, але по факту, е, ну, будинок там, да, або квартиру, от, е, який був у цієї людини, їй цього не дадуть. Ну, це факт, він залишається. І, тобто, це більше така проблема. Да, е, переважно, да, більше, більшість людей виїхали, вони якось там влаштувалися, зняли квартири, але, ну, ми ж самі розуміємо, що ці люди, які залишаються, у них немає ні грошей, ну, тобто, ну, люди починають виїжджати, коли, е, на жаль, хтось у них помре, загине після обстрілу, коли вони все, цей жах побачать на свої очі, ну, тоді люди починають виїжджати. Коли в будинок прилетить, там, біля будинку, ну, страх, шок, і люди починають виїжджати. Переважно це тільки тоді працює. А приїжджати до них, спілкуватися, пояснювати, їм байдуже. У них своя думка, там щось в голові.
Можна.
Ну, в принципі.
Щоб не ризикувати даремно життям та не витрачати час на переконування, поліцейські збирають заявки на евакуацію заздалегідь.
А вот этот дом, да?
За однією з адрес їх покликали жінка та дорослий син. Але коли екіпаж приїхав, виявилося, що родина сховалася та не хоче виїжджати. Марні виклики можуть коштувати рятувальникам життя.
Там, там. Хозяева!
А
А, а, а з ними домовлялись, да, що вони, типу, мають бути на місці?
Ну, це родичі роблять заявки.
А.
Зачастіше навіть не знаю, чи, чи є вони тут взагалі. От таке буває. Ну. Причому, чим далі, тим більше.
Ти ж нажимай, щоб воно тут пролістувалося.
Да я пролистываю, ну, я просто смотрю.
Дрон. Дрон.
Показываю.
Багато їх тут?
Багато, як бачимо, оптоволокна дуже багато. Покровська, мені <laughs> кажеться, менше бачив, чим тут. Так, ну давайте, поки чисто, зараз в автівку рушаємо.
Да, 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 бачу.
Я поворачиваю, поворачиваю.
Приїхали. Так, ні, а ну.
Натомість за наступною адресою люди зустрічають янголів із нетерпінням. Наталя та її чоловік, який не може ходити, вирішили більше не чекати кращих часів та негайно залишити костянтинівське пекло, адже постійні обстріли стали нестерпними.
Сидіти, сиді, сиді, сидіти може?
У вас двоє, да, тут е, людей? А ви що, залишаєтесь? Чого? Та що таке? Потрібно їхати.
А еще одни памперсы можно взять?
Та я думаю, да.
Да?
Добрый день, пожалуйста. Так, понимаете? Сейчас, сейчас, сейчас.
Ну, тут бомбежка ж бешеная. Да.
Дело ни света, ни газа, а зима.
Ни света ж, ни газа. И зима идет.
Я калека.
До сына идите.
Куди?
В Харьков.
Харьков. Вы с Харькова.
А тут страх, що відбувається.
Ой, ужас. Такие разрывы. Вчера завод горел. Тут это автошкола горит. Каждый день что-то горит. Все попалили. Как тут жить?
Это сегодня что проживет.
Банк нельзя деньги получить. Ни садиков, ни школ. Тут вообще ничего нет.
Нету ничего живого.
двадцать шестого это магазин один хоть еду привозил. Так вся крыша побитая, что они туда-сюда свернутся.
І лікарня зачинена, да?
Да.
Все поза... С первого числа добили пятую, говорят. По первой работали. Все, позакрывали все. Там еще отлежали первого августа ушли. Это.
Первый этаж, второй подъезд. Э, Рашид Пасапович. Плохо ходит, медленно.
Ну, медленно, это не это.
Так, пойдемте.
У місті вже немає не лише комунікацій і комунальних послуг, а й медичної допомоги. Остання лікарня зачинилася. Саме тому одна жінка вирішила евакуювати свого тяжкохворого брата та домовилася з білими янголами про виїзд. Однак за день до приїзду поліції його вже забрали волонтери.
Приехали какие-то ангелы.
Ангелы?
Ну, не знаю я.
Ангелы вот приехали. А то что за ангелы?
Не знаю я.
Самозван?
Вчера забрали, я же говорю.
Машина с антеннами.
А кто тогда, а кто тогда его забрал? А?
С антеннами. А кому ты отправила дядю?
Не знаю.
Черная, да, приезжала?
Нет, синяя машина бронированная
Да хрен.
А.
с антеннами и двое в
В касках?
Аура.
касках синих.
М?
Аура.
Наверное, да.
Понятно.
Они сказали, вообще должны были везти в Павлоград, но они сказали, привезем в Краматорск племяннику.
Краматорск.
Угу.
Что, что это вообще было? Быстрее, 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 сели и
Промо...
Ага, мне быстрее, не дал собрать ничего.
уехали.
Мне я ему там трусы, носки положила, ни куртку, ни ничего не дал.
То капец.
Что вы, женщина, чухаетесь?
Угу.
Быстрее, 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 и все.
Быстрее, быстрее сели и чухнули.
Ну, сейчас надо набрать их.
И, и в машине никого нет, один он сидел, и два этих самых.
А вы не хотите выезжать?
А мы будем выезжать, но попозже, мне дела надо доделать.
Серый, фонарь.
Я теперь переживаю, что он там теперь. Я не знаю. Он больной человек, у него немножко сдвинулось по, по,
Тихо, тихо, тихо. F P V.
по фазе сдвинулось немножко у него.
Главное машину зберегти. Главное, говорю, машину зберегти. Так, записуйте номер.
Попытался словить.
На коло заходить.
Ну да.
нуль дев'ять п'ять чотири сім два
Не видно їх?
Ну, що-то попитався, але пропав.
Я ж не знаю, ви ж віддавали.
Да я отдала, я же дура.
Да я на крыше ремонтировал.
Та це, скоріше всього, аура була.
Ну, ну ми сьогодні з'ясуємо це питання. Добре.
Вы потеряли человека, теперь как быть?
Ну, я же тем более больного. Если бы он был здоровый, я бы не переживала. Понимаете?
Виїжджайте швидше.
А что выезжать?
Да вы выедем, выедем мы попозже.
А что выезжать? Я не знаю. Я переживаю, я не знаю.
Попозже может быть поздно. Вы же это понимаете.
Да у нас тут машина есть, мы выедем.
Звоните, говорит, это самое, с ним, говорит, я его сдам.
Ну, важко, тому що в'їзд контролюється ворожими дронами. Постійно артою вони кроють заїзд в місто. Ну, а так взагалі по місту ситуація ну, ще залишається більш-менш контрольованою, как би, можна рухатися транспортом. Постійно, на жаль, обстрілюють. Бачимо, і авіабомби кидають по місту. Загалом переважно це багатоповерхівки. Інтенсивність застосування дронів дуже велика. Як ми бачили, дуже-дуже-дуже багато оптоволокна. Тобто вони усі заїзди контролюють на оптоволокні. По два дрони, як ми бачили, були випадки, машини, які стоять на в'їзді в місто. Спочатку один дрон б'є, потім другий добиває. Тобто в плані дронів дуже, дуже така ситуація. Це буде кожного дня усилюватися, посилюватися. Я думаю, кілька місяців і в'їзд в місто буде вже дуже тяжкий. Тобто, поки є можливість, краще б люди виїжджали.